А вже ранок, галичани. Доброго ранку. Ми продовжуємо ранкувати. І я так почну, знаєш, з новини. Сенсація. От уяви, що у нас фейкові новини тривають.
Так.
Сенсація. Народний артист України Ярослав Борута зрадив Прикарпаття і перебрався в Тернопіль.
Ну, чому зрадив? Тобто, то якби, ну, як би це назвати?
Образився?
Тому що Галицький шлягер – то є всеукраїнський проект.
Образився?
Ну, на мою думку, так.
Так. Ага, і він має мігрувати.
І він має, відповідно, бути по всій Україні.
Почати. А давай ми в нього спитаємося.
Тому що там беруть участь всі зірки української естради.
Давай ми в нього спитаємося, що це таке.
Я думаю, що варто запитати автора, так.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку.
І у нас в студії також співголова оргкомітету Галицького шлягера Уляна Мандзюк. Вітаємо, раді бачити. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, як то воно так все сталося? <laughs>
Ну, сталося так, як мало статися, тому що назва «Галицький шлягер» сама вже підказує, що не тільки Франківська Галичина, але ще є Львів, ще є Тернопіль. Тому ми вирішили перший тур нового шлягеру 2016 року провести саме у файному місті Тернопіль.
Наскільки файне місто Тернопіль і наскільки файно Тернопіль вас зустрів?
Ну, перш за все, дуже файно зустрів по оренді.
Угу.
А, ну, це багато що вирішує, так.
<laughs> Це як завжди організаційні питання.
Якщо у нас оренда коштує 16 тисяч гривень, це десь 750 місць посадочних, то у Тернополі, в Палаці культури «Березіль», де є 1000 місць, оренда коштує аж 4 тисячі.
Ну, може, палац Березіль не такий популярний, як наш драмтеатр.
Ну, я тобі скажу, що популярний, це відома така споруда.
Він більш популярний, напевно, чим наш драмтеатр, тому що у Тернополі якраз драмтеатр не є популярним, тому що він є невеликий, він є десь в межах 600 місць має, а Палац культури «Березіль» практично майже в два рази більше. Але його вартість взагалі-то значно дорожча. Хочу подякувати владі міста Тернополя, начальнику управління культури, директору Палацу культури «Березіль» за те, що вони настільки зрозуміли саме суть Галицького шлягера, що це є не комерційний проект, що це є проект пропаганди і популяризації традиційної української естрадної пісні, що вони пішли от нам на таку зустріч. 4 тисячі гривень, я згідний хоч там щомісяця робити.
А в творчому плані як все відбулося?
В творчому, ну,
Мене це більше цікавить. Що було нового, можливо?
багато було, ну, нові пісні це однозначно, тому що в нас пісні ніколи не повторяються. Якщо виконавці приймають час від часу одні й ті самі участь, то вони ніколи не повторяють свої пісні. Це умова згідно положення Галицького шлягеру. Ну і сам прийом глядачів. Ну, Не хочу ображати нас, франківців, Тернопіль зустрічає значно краще.
Ну, можливо, тому що вони трошки отак голодні до такої гарної, якісної продукції, яку пропонує Галицький шлягер. Бо там не так часто відбуваються, наприклад, такі атракції. Бо знаю, що Тернопіль на даний момент є столиця такого сміху галицького, тому що там відбувається Ліга сміху, регіональна західна така. І є багато таких фестивалів, де кмітливі, веселі і найкмітливіші <laughs> жартують, але в плані пісні то в Тернополі так трошки маловато було до цього, до вашого гарного концерту.
Ну, по суті, можливо, і так, але коли мав відбуватися Галицький шлягер 9 червня, то практично кожен день там був якийсь концерт. Ну, він просто мав бути, але він відмінявся. Один відмінявся, другий відмінявся. Ну, Галицький шлягер, слава Богу, ми провели. Думаю, що початок ми в Тернополі зробили, і на другий раз там вже буде значно простіше, значно легше їх робити.
А гала-концерт де буде?
Хотів би також запитати, гала-концерт, напевно, в нас чи десь інше якесь гарне місто?
Франківську, так?
Ну, не думаю. Не думаю, напевно, буде Львів.
Чи Львів? Львів.
Швидше за все, що буде Львів. У Франківську ми плануємо провести другий тур. Це десь орієнтовно буде друга половина вересня.
Угу.
Стараємося залучити до Франківська практично майже всіх нових виконавців, як і відомих, так і молодих, щоб не повторялися, тому що франківський глядач, слава Богу, вже мав можливість дивитися Галицький шлягер 6 разів, це включаючи гала-концерти і відбіркові тури. Тому треба трошки змінювати, щоб людям було цікавіше.
Так, можливо, власне, і тому Тернопіль зустрічав краще, тому що в нас вже було 6 разів, так? <laughs> Люди вже якби звикли, навчені. Ти щось хотів спитати, я тебе перебила.
Ну, в принципі, тернопільська публіка дуже класна. Бо
Дуже гарна, дуже
Це ти по собі
мав на собі
тепла, дуже
знаєш, так?
честь пересвідчитися, так і
щира. Хочу сказати, що не просто щира, тепла, а вона справжня.
Угу.
Якщо в нас в залі глядачі сидять, я не можу сказати, що реакція у Франківську на виконавців, які приймають участь в Галицькому шлягері, є якась не така. Вона є нормальна, пісня закінчується, аплодують дуже добре, довго, на біс. Але під час самої пісні нема такої реакції. От мені щось трошки нагадало мої такі перші оті сольні концерти по селах нашої держави, коли ти приїжджаєш в село, і там люди, от як в душі відчувають ту пісню, як сприймають її, так вони наяву її і проявляють. В нас воно трошки складено по-іншому, тобто внутрішньо людина сприймає ту пісню, назовні старається себе стримати, не проявляти.
Не проявляй, так?
А в Тернополі, ну згадалося мені оті емоції такі,
Емоцій багато, так?
вибухова реакція така.
вибухова така реакція зразу йде, так.
Я хотів запитати по організації самого концерту, тому що от у нас в Івано-Франківську, в філармонії, я так трошки став жертвою. Мав відбутися концерт Івана Поповича ще давно в травні, потім знову його перенесли, і знову перенесли на червень, і знову ж таки він не відбувся. Я хотів запитати про організацію. Я так розумію, організацією займається безпосередньо ви. Контролюєте всі питання і, відповідно, ще тут такого ні разу не пам'ятаю, щоб були якісь питання по організації шлягеру. Чи пішли вам на зустріч, наприклад, міські служби, так, в Тернополі і міська влада?
Ну, міська влада пішла в розумінні оренди Палацу культури. Щось більше, ну, влада вона всюди однакова.
Ну, в принципі, так.
Що в нас, <laughs> що в Тернополі. На даний час влада всюди однакова. Я думаю, що може трошки якась відмінність, практично нема. Особливо, якщо брати адміністрацію. Я не беру мерію міста, я беру до уваги адміністрацію. Бо наша мерія взагалі нічого не допомагає. Там перший раз і зразу така відчутна знижка, ну я навіть, чесно кажучи, не сподівався. Якщо Палац культури «Березіль» коштує 10 тисяч гривень, ну я думав, може 8, 7, а тут аж 4, то для мене це було приємним здивуванням таким. І я хочу ще раз подякувати, що люди, ну, війшли в ситуацію і зрозуміли це. Хочеться, щоб в нас також так йшли на зустріч. Не давали 16 тисяч все, що найбільше може бути. Бо я в суботу роблю гала-концерт. Ну ж я роблю не своє весілля в суботу в театрі, а галицький шлягер. Причому тут субота, п'ятниця, понеділок? Я думаю, що ні. Тим більше для
Тобто,
Ви з Уляною.
таких проєктів.
топові дні є, так? У нас.
Так, тим більше для таких проєктів. Там квитки продаються. Ну а за що ми тоді робити будемо? Якщо немає жодного партнера фінансового, який би це підтримував, то звичайно, що ми за ті кошти, які збираємо за квитки, ми якраз і проводимо.
Тобто проект має бути самоокупний.
Ну, хоч би не в мінус, хоч би не вийти не в мінус, тому що це вже тоді означає, що поганий з тебе менеджер, погано ти працюєш.
А скажіть, будь ласка, хто із таких, на вашу думку, найбільш знакових виконавців був на Галицькому шлягері і радував тернопільську публіку? Тому що ми знаємо, що всі цікаві були і класні.
Ну, надамо слово трошки Уляні, хай вона трошки поговорить, бо я все взяв на себе, як організацію шлягеру, так само і говоріння за нього.
Улянко, скажіть, будь ласка. А то є така чоловіча звичка говорити, домінувати, так?
Уляна, ви знову були творчою парою ведучих?
Ні, в цьому проєкті ми не були ведучими з Ярославом, тому що ми вирішили так, що в Тернополі буде традиційно вести Алла Попова з Матвійчуком Анатолієм, а ми з Ярославом уже в наступному турі будемо ведучими, а гала-концерт, як було того разу, буде спільне ведення у нас, тому що дуже багато виконавців і ведучі стомлюються, якщо одна пара.
Цього разу ні? Угу. Втомлюється.
Що стосується знакових виконавців, хочу сказати, що, на мою думку, навіть народні артисти України, яких сприймали просто тільки по тому, що їх оголосили, вже не треба було їм співати, не дуже далеко тікали від молодих виконавців. Наші молоді виконавці, які тільки починають свою творчу дорогу, досить гарно запалювали публіку. Вони виступали нічим не гірше, тільки те, що їхні імена ще, мабуть, не настільки відомі, щоб люди їх зразу так сприймали, коли оголошують їх як виконавця.
Хто був з молодих? Віка Ватащук, мені здається, якщо вважати.
Ну, якщо вийшов «Будьмо» квартет, то вони просто Тернопіль порвали на
А вони завжди.
Ну, вони завжди то
кусочки.
Завжди.
позитивні хлопці.
Я думаю, Тернопіль їх надовго запам'ятає, тому що я мала можливість побувати в залі.
Ну, з гарної точки зору запам'ятає.
Так. І люди просто...
Не після концерту.
Не
<laughs>
<laughs>
так, як москальських фанатів у Франції.
А, ну, в принципі, так.
Та люди від них просто фанатіли. От вони мали такий свій великий, я би сказала, дебют.
От саме виступали. Виступаючи в Тернополі, це для них було гарно.
Прекрасно. А скільки часу так от люди тримали артистів на сцені? Викликали на біс, можливо, когось так?
Викликали практично кожного, викликали на біс, але, як кажуть, концерт і так дуже довго йшов, сам фестиваль.
Викликали.
Ми зробили навіть перерву. І, знаєте, коли відбувся антракт, перша частина відбулася, зробився такий невеличкий антракт на 15 хвилин, думали, ну, половина залу, напевно, точно десь розійдеться. Ну, як-не як, піджимає година трошки. Що ви думаєте, аби хоч один хтось пішов? До самого кінця всі залишилися в залі.
То, знаєте, тут, напевно, така українська галицька ментальність. Ну, так, я прийшов на весілля, гроші приніс, я буду до послідку.
Та ні, я би сказав, що не так. У нас в Франківську по-іншому відбувається.
Я жартую по-доброму.
Та.
А, на Франківську так.
Це підкреслює ще раз те, що справді захід добрий, захід потрібний, і люди хочуть його. Якщо б він був поганий, вони би зразу розійшлися.
Що ви виконували? Що ви виконували особисто? Давайте вже так трошки віддалятися від Тернополя.
Ну,
Бо, судячи з нашої розмови, Франківськ уже такий поганий, а Тернопіль <laughs> вже такий класний. І публіка у
та ні, гарний
Ну, ніхто ж не
нас така
Франківськ.
казав про Франківськ.
погана, у Тернополі така класна.
Франківськ найкращий завжди, тому що це наше рідне місто. Це я тут народився, всі ми тут народилися.
Це просто, мабуть, нові враження у нас від нової області.
Це наша батьківщина. Просто нові враження. І завжди хочеться, чому ми говоримо, що в нас не так? Тому що хочеться, щоб в нас було найкраще.
Угу.
Щоб в нас було найкраще.
Люблять москалі говорити таке слово, ну, я перепрошую, звичайно, шановна інтелігенція і всі інші люди патріотично налаштовані. Я теж патріот, кажуть, москалі зажрались. <laughs> Тому що воно багато у нас відбувається заходів різних. І зараз останнім часом у зв'язку із зниженням заробітчанства там в Києві багатьох народних артистів, вони ж їдуть в тур переважно, так? І от ми знаємо, що багато відмінялося концертів через свідому позицію, багато відбувається концертів.
Так.
І тому, напевно, наш трошки глядач франківський розбалований однозначно.
Що ви виконували?
Ну, якщо брати мене як учасника Галицького шлягеру, то там співалася одна пісня. І то я її співав, ну, вже так традиційно, як завжди, дуетом. Але то у нас вийшов вже не дует, а свого роду як квартет, тому що тріо Леля зі Львова ми співали пісню «Сяй Україну».
Угу. Угу.
У Івано-Франківську, то я вже буду брати участь як конкурсант, там буде дві пісні, одна із них буде однозначно нова, буде прем'єра пісні. Не хочу казати ще яка, нехай буде інтригою, <laughs> хай прийдуть, послухають, але гарантую, що буде гарно.
Давно ви з Лелею співпрацюєте?
Ну, можна сказати, від минулого Галицького шлягеру.
І як так сталося? Просто запросили? Чому саме з ними?
Чому саме з ними?
Мені, наприклад, подобається ваша співпраця з ними.
То є така львівська Віагра чи як?
<laughs>
Така файна віагра, та. То така віагра, що і віагри не треба.
Власне.
<laughs> Хочу сказати, що Андріана, співачка, відома не тільки у Львові, але й на теренах України, приїжджала до нас на Галицький шлягер. Вона є постійна учасниця ще від 13-го року. І коли приїхала На перший тур, так, на перший тур Галицького шлягеру 2015, з нею приїхали, ну, як бек-вокалісти, саме дітки, які займаються в студії Сергія Котовського, тобто керівника тріо Леля, етногурту Леля.
Угу.
І коли вони співали, заспівали, Сергій подивився ніби сам формат фестивалю, які пісні виконуються, і підійшов до мене пан Ярославе, каже, ви, напевно, мене не знаєте, представився, хто він є. Він каже, ми з вами колись зустрічалися, то, правда, було давненько у Львові на одній студії, каже, але то було давно, ви 100% мене не пам'ятаєте.
Угу.
От це я привіз діток на підспівки для Андріани, але в мене є ще один такий колектив, дівчатка, троє дівчат, називається Леля. І вони мають саме такі пісні, які би підійшли в формат галицького шлягеру. Каже, я вам закину силочки, щоб ви собі подивилися, послухали.
Угу.
Я справді, коли подивився, там у них є такий кліп, ну, не дуже, маю на увазі без тих таких наворотів, як це в нас прийнято, все просто гарно, зі смаком зроблено.
Пшениці, мені здається, я знаю, про що ви говорите.
Та. Не гадала, не ждала. Я ту пісню не знаю, скільки разів прослухав, ну, дуже вона мені сподобалася, такий етностиль, такий і естрада, і фольк там є, ну, гарно так, справді.
Угу. Угу.
Я то подивився, кажу, Сергій, кажу, рахуйте, що ви вже є учасники другого туру.
Без питань.
І зразу запитання про фольк. Тому що я трошки проаналізував, раніше десь бачив там, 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 бо в Олега Скрипки є свій проєкт фольковий, він навіть цілий диск такий гарний випустив з фольковими тими піснями в діджейській обробці. Вартує послухати. Хотів запитати, тому що у нас зараз трошки в Україні питання фольку збочується в якісь трохи нетрі такі, якогось андеграунду неформату. Тому що, згадуючи фестиваль Порто-Франко, так, я не буду говорити, яка це була група, але я не зрозумів, чесно кажучи, одну групу, тому що коли виходить дівчина і якимось із старий починає «Івану тільки, Івану ліс, Івана Круза, ба!»
Ой, це зараз почнеться все. Даремно ти це зробив.
І починається крик.
Це ти за Dakh Daughters зараз говориш, так?
Тобто для мене це, ну, це не фестивальне, на мою думку. Ну, нехай мене заплюють зараз всі там, хто там каже, що я дурний і не розумію творчості. Коли оту групу на ціле місто слухає 150 людей, тобто ця група не є фестивальна, вона має виступати в закритому приміщенні, клуб і таке інше. Ваше ставлення до таких фолькових експериментів? Тобто, що ви більше? Ви любите більш такий поміркований фольк, такий з елементами естради, напевно, чи
Ну, ви естрадний співак, ну, звичайно, що так. Тут.
Я люблю все, що гарне. Не тільки пісні, ті самі картини, які малюють художники. Ну, звичайно, не то, що коло адміністрації намалювали.
то мурал називається?
Я не знаю, що там намалювали, чесно кажучи, але треба було би ще якусь частину на Білому домі намалювати, може би тоді здогадалися, чи треба нам таких фестивалів там і так далі.
Мурал.
Чи не можу сказати, що фестиваль, який у нас відбувся, Порто-Франко, що він є поганий.
Ну, фестиваль сам по собі, ну, такий гарний.
Це нормальна ідея, гарна ідея.
Він непоганий, класний.
Там було багато цікавих мистецьких таких доробків показано, але там було таке, що треба було просто, на мою думку, от подивитися ту програму і тих учасників, хто приймав участь, поділити на дві категорії.
Атракції різні. Проаналізувати.
Одну лишити в місті, а другу на Чукалівку. Там є такий заклад, де якраз отакий андеграунд сприймають. От той фольковий колектив, що там на 150 людей, це ну, там більше є. Там їх є більше, там якраз воно би все пройшло нормально.
Ну, а у нас скандальний ефір, шановні друзі, тому що ми <laughs> обговорюємо вже різні фестивалі. Хоча кожен має, власне, свою думку.
Ми не туди пішли.
В принципі, з туристичної точки зору класний фестиваль, нема питань.
Так, звичайно, що так.
Багато людей приїхало, але, ну, на майбутнє просто організаторам треба враховувати нюанси, звичайно, що тільки не без того.
Однозначно.
А скажіть, будь ласка, нова пісня, коротко у двох словах, про що вона? Ну, про кохання чи щось про...
Ну, про любов, про кохання, про кохання.
А як же? Про що вона?
А про що ще?
То пан Ярослав про інше нічого не співає.
Кохання вічне.
<laughs>
Кохання вічне, так.
Любите все гарне, любите гарних жінок. Уляночко, щось нове написалося. У вас така вже виникла творча співпраця, так?
Ну, це якраз і нова пісня буде спільна.
Це нова пісня, і «Сяй
Ага.
А це, власне, дует?
Україну» пісня, це моя пісня.
Це Уляна автор слів.
Я пишу слова. Я пишу слова пісень, я пишу вірші і статті різного плану, от розвиваю свою творчість такому. І, власне, нова пісня і «Сяй Україну» – це на мої слова музика. Музику написав, як завжди, сам Ярослав для себе, так як він це робить завжди. І, думаємо, нова пісня вийде досить непоганою.
Ну, то файно.
Ну, хочемо сказати, що в Тернополі відбулася також прем'єра нашої пісні.
Так.
Її заспівала заслужена артистка України Квітослава Гіга. Слова написала Уляна, моя музика.
Угу.
Так що прем'єра вдалася.
Так що чекаємо телеверсію, так?
Така гарна пісня про маму.
Думаємо, що так, незабаром.
А знімав, як завжди, Андрій
Андрій, ну він у нас беззмінний. Його саме прізвище вже підказує, що
Снімщик. У мене таке враження, що він поміняв
Що він має робити?
Снімщиков має знімати.
його десь колись
Добре, будемо закінчувати.
<laughs> Можливо.
<laughs> на якесь таке брендоване.
Перед початком такої відеокар'єри своєї він, напевно, собі поміняв прізвище і потім зайнявся такою роботою.
Шановні друзі, щиро дякуємо нашим гостям. Нагадую, сьогодні у нас був голова, організатор, взагалі ідейний натхненник Галицького шлягеру, народний артист України Ярослав Борута. Дякуємо, заходьте. І
Дякую вам.
Заходьте, <laughs> як на камеру.
співголова оргкомітету Уляна Мандзюк. Дякуємо за ефір.
Дякуємо, до побачення.
Дякую також.